Вітаю вас! Сьогодні цей ефір почну не з дуже гарних новин. Сьогодні загинув льотчик F-16. Приношу свої щирі співчуття батькам, дружині, рідним всім, друзям, колегам. Ця війна забирає найкращих. Вічна пам'ять героям і вічного польоту. Далі питання у нас теж важкі. Ну що, до праці. Представник Америки Віткофф зустрівся з Пуйлом. Яка ціль візиту? Яка була його ціль? Ціль його візиту. Ну, вони то про війну розмовляли. Всі розмови були про війну. Добре, давайте так. Як пройшли ці розмови, переговори для Віткоффа і для Пуйла? Для Віткоффа. Хочу сказати, що для Віткоффа було і важковато. Зараз подивимося, він начебто іще сказав, що будуть розмовляти і надалі. І частково посередині ППС, то вона каже, дуже багато що приховають. Ну, тобто, це з його боку, саме з його боку, дуже багато було приховано. А ну, що він хотів, що він хоче сховати? Вони що, домовились, знаєте, на війні гроші заробляти. Якщо, дивіться, імператор. Взагалі для мене завжди Пентаклі – це Україна, а Рашка – це мічові. Питання між Україною і Росією, якщо так, це понятно. А що ж саме? Бо закриває імператор вирішення якихось важливих питань. Що саме ти хочеш приховати?
Він не знає, як зараз преподнести цю інформацію, а приховати, ну, дуже якісь такі, бо перша карта семірочка кубків, зависло все в воздухі. Тобто я не думаю, що вони домовились повністю. Не думаю. Чому? Тому що приховати якби начебто свою часткову поразку. От всіх приховати, не тільки од рашки, а от всіх приховати свою поразку. В чому ця була поразка? Ну, дивіться, туз мечів і королева мечів. Це, можливо, те, що Росія його якимсь чином продавила, піддавила. Якщо не купила, то, звісно, теж може бути. Добре, для Путіна. Ну, ця розмова теж йому не сильно що принесла. Але він чітко стоїть на своїх позиціях. Хоч плоди, ну, вони такі повільні, толк буде для Путіна з цієї розмови. Начебто вони ще раз. Що цей, була восьмерочка там в самому початку, що цей, вони як начебто не договорили. Вони, може, й домовились частково про щось, а не договорили. Ну, Путін остався при своїх, повністю при своїх інтересах. Там був монолог, знаєте, а не діалог одного актера. І тут показує, начебто вони ще, що це не кінець. Таке відчуття, що це не кінець їхня розмова. Що, можливо, як для вирішення дали якийсь час. От начебто вони ще домовились, що ще будуть розмовляти. Ану. Задоволені вони залишились. Ану, Віткофф задоволений залишився. Пуйло задоволений залишився. Ну, Пуйло так. І дивіться, тут питання, що він там продавлював його. Пуйло задоволений, і, можливо, він йому не то, що погрожував, але, можливо, він йому говорив про наступ, що він там буде. Це не кажу, що так буде, але він йому, може, говорив, що якщо ви не зробите так, ми підемо так, а ми все одно зробимо так. Ну, тобто Путін держав там, був главним. Цей намагався, Путін задоволений розмовою. Цей намагався триматися, але все одно повішений по центру. Він був Персона, яка подавлена. Яка подавлена, тобто він не був лідером цієї розмови. Хоч маг, да, він своє получив, свої амбіції якісь, йому було цікаво. Не скажу, що він був повністю задоволений. Ні, не був він повністю задоволений, якщо тут і тут карту взяти. От Путін, оцей Віткофф. Ну, понятно, що Путін там з цим рулив. Це не був не на 100% задоволений. Не все так плачевно, але не все так хорошо для Віткоффа. Давайте далі. Після цієї розмови Америка підтримає хотілки Пуйла, саме хотілки його, то, що він хоче. Хотілки Пуйла Америка підтримає після цієї розмови. Даже тянуть не хочу далі. Отак кінцем хай закріпиться. П'ятерка кубків. Ну, бачите, да, розлита. Ні. Не буду даже тянуть далі. Так, добре, вже добре. Як на цю зустріч відреагує світ? Помірність в руках перевернулася. Як на цю зустріч реагує світ? Перетасувала, вони в руках ця карта вилетіла, перевернулась. Я далі потасувала і опять її витягнула. Ну, помірність, да, ми знаємо. І далі семірочка Пентаклі, це теж такий будемо, подивимося, посидимо, подивимося. Знаєте, питання про питання для нас не питання, оце про них. В принципі, вони всі в такій позиції подивитися. Пауза. Тобто ніяких рішень вони зараз ще й кубками закривають, ніяких рішень вони приймати зараз не будуть. І що ця карта повільна, що семірка повільна карта, ще й вона не має дії. Зависання. Ну, такий криза. Світ поки ще не бачить від них якихось рішучих дій. Добре, дій ніяких не буде. А взагалі, це їх збентежило? Збентежило їх це? Ну, закриває от світ, випав, да? Весь світ. І є якісь обмеження. Тобто хвилювання у них є, вони хвилюються, щоб їм, світу, не зв'язали руки чимось. І їх не зв'язали. Ну, тобто хвилювання в їхній бік є, щоб не було на них обмежень. Тут, знаєте, ці всі розмови можуть які обмеження? Для них нові санкції, чи для них не санкції, а як вони там, налоги, чи ще щось піднімуть. Тобто вони хвилюються, як ця розмова, щоб вона не дала їм якісь обмеження. Їх це хвилює.
Так, ну і давайте, які наслідки можуть бути для України після цієї розмови? Які наслідки можуть бути для України після цієї розмови? От дивіться, можливо, що оце і Європа нам дасть якісь обмеження. Чому так? Тому що може затягнутися саме допомога. От дивіться, десятка пентаклей. Гроші, допомога, підтримка. Раз і зависає. І тільки з часом відкриваються дороги. Тобто ця розмова може трошки нам щось підзупинити. Підзупинити. Далі. Поїхали. Карту почистимо. Зняла з себе повноваження посол Америки Бріджит Брінг. Яка причина? Яка причина? Ой, там є якась таємниця. Там є конкретна і <laughs> ну, я думаю, що, можливо, навіть Україна, президент, Україна, да? Це ж наша земля. І там якась таємниця, все запущено. Її вигнали, тобто вона <laughs> з роботи начебто її попросили. Ну як, не попросили, ну, можливо, так склалося обстави, що без скандалу, тому що закрито, закрито це все було. Закрито. Куди полетіли? Дурак, да. Ну, я думаю, що ситуація в Україні щось зложилась не так. Чи це з нашим президентом, чи це в цілому з Україною зложились так в неї обставини, що вона, ну, звільнилась, обнулилась. Це за її бажанням було. І дивіться, перший карта, там король Пентаклі, тут королева Пентаклі. І от такі карти. Ні, вона цього не сильно хотіла. Навіть, я думаю, вона за це дуже хвилюється, переживає. Що там таке коїться? Ну, такі страсті киплять, що людина так хвилюється. Ну, щось зв'язано з Україною. Не хотіла вона цього робити. Прям не хотіла. Їй тут було добре. Я, до речі, вважаю, що вона тут... Ну. Ой, які карти дуже гарні йдуть.
Ну, я не знаю, яким чином вона могла якось заробляти у нас тут нелегально. Ну, якісь, можливо, в неї теж є схемки не дуже приємні для України. Розумієте? Заробляла як? Ну, це карта такої нечесної гри. Нечесної гри. Тобто щось вона мутила. Можливо, щось узнали. Ну, був конфлікт. А так як тут ППС у нас випала, то він, бачите, закритий. Тобто, можливо, ми про це ніколи не дізнаємося. А конфлікт був. І, можливо, її попросили. Пора вам подати відставку. Отак от. Отак от. Аж цей. Ну, вона не могла ж бути шпигуном? Та ні, вона не знала інформації. Ну, все одно щось. Карти криси вона мені випала для України. Щось не дуже вона тут, не знаю, щось. Не хочу наговарювати на людину, але щось нечисто з нею, якщо чесно. То, що і звільнили, не розстраюйтесь, вона нам не потрібна. А як до неї Трамп відноситься? А ну, Трамп як до цієї жіночки відноситься? Він в неї розочарувався. Ну, у нього, ну, тобто, дивіться, як раніше дуже добре, а зараз пролиті кубки в воздухі, точніше, не пролиті в воздухі. Ну, це таке розчарування нею, да, пішли такі карти. Ну, нам то що? Хай нажарять та їдять, знаєте. Так, поїхали далі. Таке питання. На Донеччині ЗСУ взяли в полон громадянин Китаю. Я, до речі, по-моєму, Наташа на каналі колись дивилась, і мені постійно випадало, що Росія щось чекає. Зброю людей, зброю людей. Вони до них прийшли, я думаю, ось, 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 місяць. Місяць, півтора-два почали люди до них попадати. Мені карту дьявола випала, я навіть думала, що, ну, друга кожа, даже я подумала, що, можливо, темна кожа. Бо вони інакші, ну вони і є інакші, бо ми з ними дуже різні. От, дивіться, що випало. Ну, ладно, подивимося. Луна. Ну, і дев'ятка. Я думаю, дивіться, що вилетіло. Само вилетіло. Добре. Я думаю, що там є, це їх двоє, це ні, не двоє. Їх набагато більше. Ці карти вилетіли. Є наймані там вони ще. Їх наймають. Їх і по луні в таємниці наймають, а дев'ятка закриває кубків. Їх багато, їх не троє. Тобто їх взяли двоє, але їх і далеко не троє. Не троє і не дев'ятеро. Їх багато. Так, добре. Яка реакція Китаю? Та що таке?
Не дуже Китаю. Ну, зараз подивимося. <laughs> Давайте. Карти літають. Яка реакція Китаю? Китай про це, мабуть, знав. Китай про це знав. Ну, не то, що ну, знає про це Китай. Знає про цю роботу. Ну, знає. Ну, до того, як їх арештували, я маю на увазі, взяли в полон. Він знав, що там є люди. Є люди. Відправив туди людей. Отак от. Як на це реагує Америка? Ну, такі, першу п'ятіркою, ну, є там трохи. Ой, що там, це взагалі ні о чому. Ну, є там трохи. Ну і що? Їх там нещасних пару калік. Раз, два, три, три руки, не більше. Ну, не сильно. А, ну. Америка. А для Америки це може в своїх цілях використати. Для України вона не париться, а для своїх цілей. От для своїх цілей вона може це використовувати. Для своїх, в вигоді для себе. За нас вона сильно не хвилюється. Ну, тобто їм якби, ну є, ну що. І так, Європа як на це подивилась, як відреагувала на такі новини Європа? Розстроїлась. І всі знають, що це, ну, що там вони є. Що їх наняла Росія, начебто. І Китай про це знає, і Європа. Може, ці розвідчики, вони ж працюють скрізь, бо Європа теж начебто знає, що там є такі найомники. Але їм ця новина не подобається. Не подобається. І, можливо, ще ми когось побачимо такого цікавого. Європа думає, і ті там, і ті, і ще хтось там. І ще там хтось є. Розумієте? Ну, да. Добре, і ну що ж, як там Кацапстан на це все реагує, що піймали? А їм вообще. Ще в мене вилетіла, бачите, двойка мечів. Вона так стояла. Перевернута. Їм по барабану, їм по барабану. От і все. Чому? Тому що війна для них йде, нічого їх не зупиняє. Ну там щось, вони закриють на це очі і в дурака зіграють, взагалі не знають, де взявся. І взагалі не будуть їх помічати, щоб їх щось хтось забрав? Да ні.
Вони якби начебто закриють. Ну, немає, немає. Нема проблеми. Ми їх не пам'ятаємо і нема проблеми. Ми взагалі не знаємо, хто це такі. Отак може реагувати. І по барабану. Вони закриють на це очі. І на цьому не зупиняються. А тепер в мене питання таке, бо мені не сподобалось зі сторони Китаю. Китай. Він може знати, що поїхали туди, а сам він дав людей. Китай сам давав людей вражки. Ну, невелику кількість. Дивіться. Рицарь мечів, туз мечів і шестірка кубків. Випросив. Випросив. Просто випросив. Кого? Військових. Це не просто якісь рибаки з вулиці. Я думаю, це люди, спеціалісти в цій області. Так, якщо так, в майбутньому, от час, в найближчому майбутньому, Китай буде давати ще Кацапстану своїх військових. Ну і добре. Хоча, бачите, яка карта? Наче опять вилізла. Не хоче, ну тобто, можливо, на якийсь час, бо почалось. На якийсь час закриється, дасть паузу на якийсь час. Ну, можливо, потім опять щось може давати, якусь допомогу, підтримку Рашки. Угу. Він цього просто, можливо, він і не дав сам. Він просто цього не заборонив і не остановив. Хоча по цим картам я б сказала, що прям, ну, оцих бери. Отак може бути. Оцих бери. Ну, це не якісь там, щоб вони там говорили, ну це не рибаки, це саме військові. Ну, це саме військові, вони мені випали з цими мечовими. Це військові. Ай, сюрпризи будуть у нас? Давайте ще подивимося, чи будуть у нас ще такі сюрпризи з інших якихось країн. Рашка набирає ще з інших країн військових. Рашка бере собі в армію людей з інших країн. Ну, ладно, ще раз дотасую. Потасувала, що витягую з різних частин колоди. Дивіться. Шукає, набирає людей. Ну, я тасую і дивіться, що я тяну. Я вже ще раз перетасувала. Так, набирає, шукає, максимально шукає людей для війни. Максимально ж пошук. А ну там всередині є в них мобілізація?
Знаєте, якщо і є, вона, кстати, в них важко йде. Важко, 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 важко. Якщо і є, то якось втиху, втиху. Через обман, там, наприклад, там, ну, боржників таких якихось можуть через обман, через маніпуляцію. Отак от. В відкриту так не хватають, бо їм це якось начебто важко. Вони цього самі не дуже хотять. Тому і закличуть, і кличуть, вони шукають людей з сторони інших національностей. Розумієте, з інших країн шукають людей. Наймуть вони цих людей. Буду тягнути, поки не витягну погані карти. О, все, на цьому хай закриється. Так. Ну, собаки, да? Є питання в мене й далі, але ми їх залишимо на наступне відео. Я на всі ваші питання, що ви мені пишете, відповім обов'язково. Віримо в нашу перемогу, підтримуємо наших хлопців, дівчат, донатьте нашій армії, не забувайте. Ми разом, це наша війна і нам воювати. І знищити мене свічка запищала. І ми знищимо всіх наших ворогів. Добрий час.